До шляху монашеського подвигу. І отець Димитрій ще малим хлопчиком пішов у Хрещатик, і там він трудився, ніс своє монашеське послушання, свій монашеський подвиг. Потім пережив ті важкі часи гоніння, які були в хрущовські времена, але віра його була твердою, надія була сильною і любов пламеніючою до Бога. І отець Димитрій божественними судьбами і промислом оказався в Почаївській лаврі. І там уже багато років отець Димитрій живе. Він відказався від світу. Це то зерно, яке кладуть у землю, воно помирає. Це монах. Але ці зерна приносять великі дивні плоди. Я знаю, що отець Дмитрій, він багато допомагає церквам, монастирям, які будуються. І особливо отець багато допоміг цьому побудові цієї церкви в своєму селі. І отець Дмитрій, можна сказати так, що він приніс цей плод, тому що ті жертви, які через нього проходили, щоб його не було, ці жертви не було. І той труд, який люди піднімалися, було по його молитві, по його благословенню, по його духовному вдохновенню. Ми вам, отець Дмитрій, щиро кланяємося низько і щиро благодаримо за ту вашу заботу і попечення, яке ви проявляєте за своє рідне село, за своїх земляків.
Як я її люблю, вона в мене так у сінках стояла, може, з піврік. То я до неї молився, а потім у алтар відніс у Почаївській лаврі. І ви знаєте, що всі монахи, всі люди так її полюбили. І що з неї, куди ж того? От вам, защитницю, коли ви йдете чи на базар, чи їдете, йдете до станції, до Черновець, куди йдете? Бийте поклон, і вона вам простре ручку невидиму. Як у вас чоловік не розуміє вас, як ваш син не розуміє. Але дивіться, що пізнайте духи лукавствія.
Щоб ви знали, що люди сьогодні за гуманітарку, за грош ідуть, лишають доми, лишають своїх дітей. А хто вам буде дітей ваших воспитувати, як не ви? Батько, мати, діду, бабу. Сиди дома, дітей учи, веди за ручку, коли воно маленьке, а велике сьогодні вже не хоче. Каже, не хочу. А чому? Бере мама, паски дає. А воно каже, я повішуся. Кажіть мені, що робити? Як значить, Господь каже, Бог і Творець, Син Божий. Каже, коли вони замовчать, камені возопіють. І знаєте що? Як ми не схочемо з вами молитися в цім храмі, нам будуть скажуть, що там десь далі краще, чи може десь інші віри. То щоб ви знали, до Бога возоп'ють ці кирпичі, котрі ви бачите, посчитайте тільки цього кирпича. От що. І ці камені будуть возопити ці. Значить, тому що жде вас усіх Господь тут.